Внаслідок систематичних російських атак, які призвели до руйнування об'єктів генерації, мереж передачі. Тобто для того, щоб збалансувати систему, диспетчер НЕК «Укренерго» змушений застосовувати обмеження у вигляді контрольованих графіків погодинних відключень та доводити до оператора системи розподілу ПрАТ «Закарпаттяобленерго». Відповідно до команд, які надає диспетчер НЕК «Укренерго», диспетчер Закарпаттяобленерго, оператор системи розподілу, їх виконує і застосовує обмеження. Прогнозувати поліпшення ми не можемо, бо системні атаки на енергетичну інфраструктуру вони не закінчуються. Відповідно, чергові атаки призводять до нових руйнувань об'єктів генерації. І прогнозувати, що завтра або післязавтра буде якесь поліпшення, ми не можемо. Бо Закарпатська область – це і вся Україна, це є об'єднана енергетична система. Всі команди диспетчера НЕК «Укренерго», вони є обов'язковими для виконання. Якщо ми не будемо виконувати ці команди, вони можуть до нас застосувати більш жорсткі обмеження у вигляді графіків аварійних відключень або спеціальних графіків аварійних відключень, які не є контрольовані. І час на їх виконання є обмежений, там, якщо це графік аварійних відключень, це є 15 хвилин, спеціальний графік аварійних відключень – це є 3 хвилини. І, відповідно, попередити наших споживачів ми не зможемо. Тому всі команди і всі обмеження, які нам надає диспетчер НЕК «Укренерго», вони є обов'язковими для виконання.